Колись при римському імператорі Августі жив такий собі Гай Цильній Мекенат, який опікувався мистецтвами. І саме цей чоловік дав своє ім'я цілому явищу – покровительству наукам та мистецтву. Чим опікуються, чим займаються і за що болить душа у меценатів двадцять першого сторіччя? Про це поговоримо впродовж найближчого часу. Мої вам вітання. Це проект під назвою «Запорізький вектор». У цій студії з'явилися люди, які знають про меценатство, про благо, про благочинність не з, не з переказів, а з того, що або самі займаються, або близько знайомі з тими людьми, які допомагають іншим. Почнемо з протоієрея Костянтина Костюковича, який є настоятелем Свято-Андріївського кафедрального собору Запоріжжя. Мої вам вітання. Ніна Забава, голова Міжнародного благодійного фонду «Шляхами добра». Дмитро Зусманович, генеральний директор корпорації «Кераміст», і Олександр Карчевський, заступник голови громадської організації «Запорізький вектор». Мої вам вітання. Давайте почнемо з того, що кожен принаймні в кількох словах висловить думку про те, чим мають займатися меценати двадцять першого сторіччя. Раніше вони опікувалися мистецтвом, потім туди додалася наука, а в двадцять першому сторіччі що потребує меценатської підтримки? Дмитро Маркович, з вас почнемо.
Що потребує меценатської підтримки? Э, ну, наверное, позыв, я российской, у меня все-таки родной, родной язык рус- российский более, более близкий, чем украинский, хотя, ну, можно и по-английски говорить, но лучше все-таки по-русски у меня получится.
Та, будь ласка.
Конечно, ну, это, наверное, позыв э, самого, самого, самого сердца, души. Вот, э, это, наверное, есть, э, отсюда идет вот необходимость быть меценатом, да, то есть, ну вот, э,
Хочеться щось змінити?
ну, ну, конечно, хочется, хочется что-то изменить, да, сделать, сделать мир красивее, добрее, лучше, лучше.
Чому хочеться допомагати? Допомагати мистецтвам, допомагати науці, допомагати церкві, допомагати державі в вирішенні певних питань.
Наталья, я бы, наверное, сказал, нужно помогать тем, чем ты Тем, тем, что ты лучше понимаешь. Если ты медик, то помогай, значит, э, делай правильные операции, будь сердоболен и...
І допомагай медицині, відповідно.
Да, если ты медик, да, если ты инженер, то делай правильное там, вот и так далее. Если ты военный, то делай так, чтобы не было войны. Вот. Ну, а, ну, я, допустим, вот как руководитель своей коммерческой структуры, вот, ну, ну, помогаем там, где, там, где рвется, там, где горит. Вот, но в первую очередь, как я, как оказалось, ну, вот я уже, ну, прожил достаточно, достаточно, ну, мне уже по паспорту пятьдесят, пятьдесят три года, мы вот с Сашей Александром Корчевским учились в одном, ну, в одной школе, ну, почти в одном классе, да, то есть.
Не тільки свій вік видав, а ще й ваш. Бачите, <laughs> справжні меценати як вчиняють.
Почему? Так это наоборот. Если бы я, если бы я мог сказать, что мне восемьдесят три, да, то я бы еще был бы, или там девяносто три, то я был бы еще счастливее от этого.
А мы это, мы этого не стесняемся.
Да. Ну, я вот, за, да, вот сейчас понял, что я больше всего понимаю в искусстве. Вот я, вот я понимаю, и я сейчас до меня вот, ну, с, сейчас пришло вот понимание того, насколько, насколько искусство важно, насколько велика фраза Федора Михайловича Достоевского, которую он сказал словами студента Ипполита, да, в своем романе «Идиот», что красота спасет мир. Да, что, ну, потому что сегодня это, это более, мне кажется, сегодня это важнее всего.
Угу.
Точно так же, как верить в Бога, вот так же, так же важно быть рядом с искусством.
Ніна Миколаївна, чим повинні опікуватися меценати двадцять першого сторіччя?
Ну, я як жінка, я згодна, що зараз сказали. Я, я як жінка, так трапилося, да? Все в житті в нас випадково трапляється. Так і я почала.
В кожного на це своя точка зору.
Ну, у мене так трапилося, да? п'ятнадцять років, коли я попала в один інтернат і побачила, в якому стані знаходяться наші діти-сироти. От звідти, як жінки, як матері, почалося моє меценатство, моя допомога дітям. І я б теж з задоволенням допомагала дітям, підтримувала талановитих дітей, що й записано у нас в уставі. Але в життя так складається, що зараз більше обездолених дітей, дітей-сиріт. І тому так склалося, да, де, де рветься, да, да.
Допомагати там потрібно, де дійсно тонко і там, де може порватися.
І тому так склалося, що ми на сьогодні під нашу опіку це школи-інтернати, це діти-сироти, це студенти, це сім'ї, діти-сироти, які створили свої сім'ї, дитячий будинок «Сонечко», от який ми з Вектором взяли спільно. Тобто ми, ну так склалося сьогодні, що ми якраз допомагаємо цій категорії населення.
І ваш меценат, меценат організації благодійного фонду «Шляхами добра», американець Ларі Гілфорд, він так само думає, що в першу чергу діти повинні бути під опікою людей, які мають гроші.
Ну, Теж випадково так сталося, да, що е, приїхав читати лекцію в нашу організацію ця багата людина з Америки, і він теж попав зі мною в цей інтернат, і він згодився допомагати дітям-сиротам. Звичайно, є випадки, коли ми допомагаємо талановитій молоді, організуємо якісь конкурси, але це його побажання, що основна наша робота направлена на допомогу якраз дітям-сиротам. Як би ми не хотіли з цього вибратися, ну, ну не, не, не виходить у нас. То одне, то те, то письма, то листи, які нам пишуть з допомогою, ми бачимо, що треба сьогодні поки що допомагати цій категорії населення.
Завдяки можливостям телебачення у нас зараз буде віртуальне спілкування з меценатом благодійного фонду «Шляхами добра» Ларі Гілфорда у сюжеті. Ларі Гілфорд допомагає знедоленим дітям в Україні та на Філіппінах. Каже, робить це від щирого серця і за покликом душі. Хоча не заперечує, в Америці існує навіть певна мода на меценатство.
The government, um, uh, you know, we have different welfare systems, we have different retirement systems.
Це популярно в США. Думаю, саме популярно займатися благочинністю та бути меценатом. Це частина нашої культури.
I think our retirement system is probably better than Ukraine, of course.
Звісно, не для всіх, але все ж.
Our welfare system uh, doesn't really stimulate people to not sometimes.
І я помічаю, що в Україні також це вже стає традицією. Якщо ти заробляєш багато грошей, то не варто тобі все залишати собі.
That's, that's a problem. Uh, it's, it's very easy for them to get money and not work.
Правильніше ділитися, аби покращувати життя.
And, and that's creating a problem in U S A.
Деяким людям хочеться зробити більше, деяким менше.
Um, you don't have such a thing here.
Це не зобов'язання якесь, це їхній вибір.
If you don't work, you get no money. So it's very simple here.
Їхній, а не мій.
Uh, some, something in the middle might be good.
Я не можу сказати, ти повинен цим займатися.
Uh, but, but yeah, U S A uh, has some, you know, every country has problems at the same time.
Ні, ні, ти повинен відчувати, ти повинен хотіти цим займатися.
And, uh,
Церква сьогодні відділена від держави, і тому держава церкві абсолютно не е, допомагає. Були часи, коли кожен з людей, хто мав статок, е, і так само і державних мужів, повинні були, були зобов'язані давати частину грошей на розбудову храмів, церков, соборів, на допомогу е, тим, тим, хто вносить віру і релігію у маси. Сьогодні все інакше, і церкві доводиться сподіватися хіба що на меценатів.
Вы знаете, в этом мире всегда были и богатые, и бедные люди. Они есть и будут до скончания мира сего. Поэтому так Господь благоволил, и в нашем мире нет ничего случайного, все по великой премудрости Божией происходит. Поэтому, вы знаете, если же Господь дал одному человеку, ну так случилось, Он дал ему богатство, то этот человек должен премудро распорядиться этим своим состоянием, а прежде всего помочь ближнему своему, тому человеку, у которого нет Таких финансов. И, как сказано в Писании, просящему дай. Да, хорошо, если, как бы вот я слышал, здесь говорили о том, что кто-то нашел себя в какой-то теме, да, в, в чем-то, в искусстве или еще там-то. Вот так Господь незримо именно вас поставил, незримо именно вот здесь помогать людям. Но если придет к вам человек и скажет просто: дайте кусок хлеба, вы разве ему откажете? То есть вы ему поможете. То есть вот это меценатство должно э, не как-то быть как бы нашим работой, это должен быть образ жизни верующего человека. Ибо я помогаю, потому что я верю, верю в Бога. И благодарю Бога за это. И показываю, что вот, Господи, Ты дал мне это, и это не пропадет, я это приумножу. Вот приумножает человек добрыми делами.
А є один нюанс, коли е, бізнесмени, меценати, люди, які мають можливість, е, розбудовують церкви, розбудовують храми, е, звичайні е, люди, люди, у яких нема таких грошей, звинувачують їх е, в нещирості. Мовляв, таким чином купують собі індульгенції. Що ж змушує насправді людей, меценатів, займатися церковними справами, справами будівництва церков, наприклад?
Вы знаете, встречаются такие люди, которые делают добрые дела ради своей репутации. Но, к, рад... к счастью, таких людей очень единицы, как правило, в последнее время. Это начало девяностых годов, если вы помните, было модно ходить в храм, стоять, ставить свечки. Сейчас, как правило, уже такого нет. Люди, э, меценаты, те, которые состоятельны, Господь даровал им это такую возможность, как правило, уже делают по своему собственному желанию. То есть им уже не надо ни слава, ни еще что-либо какое-то. Они уже довольно известные люди. Вот э, непосредственно хочу сказать о Вячеславе Александровиче Богуслаеве, который построил в нашем городе первый кафедральный собор. Человеку не надо было слава, вот у него было желание, он хотел построить храм, и это он сделал.
Угу. Пане Дмитро, вам навіщо е, було будівництво церкви?
Поэтому,
Ви сказали, це одна з тих справ, якою ви пишаєтеся.
Ну да, не, ну, не, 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 не только это. Да, но, м, ну, тоже по, по, ну, такая необходимость, так же, как дышать, э, ну, з- сделать щас что-то красивое, э, э, ну, на, на, на этой земле. Э, именно это.
Залишити в, в історії слід, скажімо так.
Вы знаете, может быть, и это так, но это где-то на, на предпоследнем месте. Ну, тоже, безусловно, я не буду не, э, ну, говорить вам, не дай бог, неправду, тем более вот рядом с, ба- с отцом Константином, вы что. Нет. Ну, может быть, и тоже это, да, в- какая-то была э, х- Знаете, там э, висит на этой э, мемориальная доска, да, что я, правда, там к ну, к стыду не был уже несколько месяцев, да, может, уже кто-то сбил, да, вот. Но я знаю, что доску могут сбить, но храм этот будет стоять. Храм, я очень люблю этого святого, ему всегда молюсь, Дмитрия, ну и храм назван э, Дмитрия Д- Д- Донского. Ну, это мой, мой святой, которому я много о, о нем знаю, да, что он очень, очень много сделал для, ну, для тогда для России, как-то ее вот поднял с колен.
Покровитель ваш. Угу.
Ну, помним же Куликовскую битву, да, да, вот.
Битву, да.
Ну, э, и я просто благодарю судьбу, Бога, <laughs> ну, вот, э, что у меня была такая возможность со своими. Мы тогда с Сашей еще работали вообще в одной, э, струк-, ну, в одной коммерческой структуре, да, тогда вот, э, это был две тысячи первый год, э, что была такая возможность вот сделать такую красоту.
Угу.
Я благодарил, э, там тогда еще был жив, э, ну, настоятель этой церкви, отец Сергий, да, отец Сергий Марущак, да, ну и владыка Василий, э, тогда, ну, как-то все это было очень торжественно, помню, мы открывали его, ну, был с Поликом покойным, нашим мэром, э, ну, таким легендарным города Запорожья Александром Владимировичем, да.
Отец Сергий Марущак.
Ну, т-, только оставалось благодарить Бога за то, что было, ну, вот что-то случилось, да, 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 да.
Що з'явилася можливість це зробити.
Знаете, как вот, опять же, вы сказали об Экзюпери в начале нашей встречи, да? Экзюпери сказал еще такую фразу, что нужно быть благодарным и, и, и за, за, за то, что тебя просят о помощи. Ну, другими словами, немножко перефразировал. Вот. Быть благодарным за, за, за то, что...
До тебе звернулися, і ти можеш чимось допомогти.
Да, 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 это да, да. Это, ну, такая немножко обратная связь.
Угу.
Да, конечно. Вот, что вот пол-, появилась такая возможность. Ну,
Е, там можна.
Наташа, Наташа, а можна е, підтримати отця Кирила, що він сказав, що Константина, вибачаюся, що це спосіб життя.
Костянтина.
А, скільки з'явилося проблем з дітьми, сиротами, які стали вже дорослими і мають своїх дітей. У мене іноді виникає таке бажання кинути все. Ну, немає просто сил, розумієте? Ну, скільки проблем. Але хтось позвонить і скаже: Ніна Миколаївна, от треба це, от треба це, все. Я кидаю все, їду, біжу, допомагаю і так далі. Тобто, якщо вже я б навіть хотіла, вже я не зможу цим не займатися. Це дійсно спосіб життя.
Про те, як допомагають церкві сьогодні, подивимося у невеличкому сюжеті далі.
Родина Богуслаєвих, В'ячеслав та його син Олександр, відома тим, що впродовж тривалого часу допомагає відбудовувати храми, піклується про внутрішнє та зовнішнє убранство церков, не шкодує грошей на потреби релігії. Особливе значення у житті Богуслаєвих відіграє двохсотрічний Свято-Троїцький храм міста Приморськ. Сьогодні думки чоловіків зайняті тим, щоб над входом у святиню з'явилася величезна мозаїка. Над нею працює знаний у Запоріжжі художник Геннадій Мінаєв.
Перед каждым заходом сюда читается «Отче наш». Вот, потому что все-таки это святая вещь, и иначе не получится.
Наскільки вдається через мозаїку створити враження живості картини? Адже фарба та полотно мають більше можливостей для оживлення сюжету. Відповідь майстра – все залежить від того, скільки над нею працювати. Адже за технологією один квадратний метр полотна створюється цілий рік. Чим більше розмір, тим довше за часом триватиме робота.
Здесь надо положить плиточку, чтобы она держалась. Если она не подходит, значит, надо подрезать. Если не подходит подрезать, значит, подточить. Потом вычистить ее. То есть для того, чтобы сделать, допустим, пятнадцать сантиметров одного цвета, нужно положить плитку, подрезать, потом почистить. Вот, и на месте положить, чтобы она не отпала, придержать. То есть процесс сложный. А в живописи просто положил кисточкой полосочку. И то же самое.
Мозаїка, над якою Геннадій Мінаєв працює зараз, «Старозаповітна Троїця», написана Андрієм Рубльовим. Аналогів у Запорізькій області не буде. Робота над картиною – справа надзвичайно скрупульозна та відповідальна, адже треба якомога точніше відтворити у мозаїці полотно генія. Геннадій Васильович каже, дякуючи меценатам, на матеріалах економити не доводиться. Найскладніше – викласти лики ікони. Тут не можна припуститися ані найменшої помилки, адже зрубати обличчя святих – блюзнірство. Тож дуже сумлінно, ретельно, зосереджено, терпляче потрібно виконувати всі роботи.
Я так полагаю, что когда эта икона будет стоять там, на храме, то там будет огромное стечение народа, и все это увидят. И я так полагаю, что не, не из чванства будет сказано, но, наверное, это принесет какую-то радость. Да, тяжело, да, трудно. Иногда выматываются настолько, что голова становится более не, не круглой, а квадратной, треугольной даже. Но потом, когда на следующий день приходишь, смотришь, а оно смотрит. Вот. То, наверное, есть из-за чего работать.
Знову повернулися до студії, тому що є ще один аспект, який варто обговорити. Пане Олександре, з вас почнемо на цей раз. Співпраця меценатів – це важливо для розбудови міста, області, держави.
Ну, безусловно. Ну и, э, слава богу, есть уже тому примеры. Вот э, мы обращались к Дмитрию Марковичу и вместе занимаемся проектом для Всеукраинской организации «Поиск пропавших детей», «Детский паспорт». Ну и на самом деле таких, ну это частный пример один, таких примеров вообще на самом деле можно перечислить очень много. Работает <clears throat> ресурсный центр, все тот же, который, о котором мы все время говорим.
А ще одна співпраця меценатів Олександра Богуслаєва і того ж Ларі Гілфорда з приводу опіки над дитячим будинком «Сонечко». Наскільки результативно є, коли люди об'єднуються? Не коли один тягне на собі і на своїх фінансах, а коли дійсно об'єднуються ресурси і йдеться не лише про грошовий ресурс.
Мене радує те, що зараз дуже багато з'явилося громадських організацій, які займаються благодійною працею. Нашого американського друга завжди дивувало, чому так держава, місцеві органи влади відносяться до благодійності. У нас були дуже великі проекти, які, яким була тільки потрібна моральна підтримка. Гроші у нас були, але нас не підтримали. І тому, коли з'явився Запорізький вектор і запропонував нам співпрацю, американець з задоволенням на це пішов, бо він зрозумів, що є все-таки люди в Запоріжжі, да, які готові теж допомагати, співпрацювати.
Небайдужі.
І оце якраз наш е, спільний проєкт по «Сонечку», уже в цьому році ми збільшили в два рази матеріальну допомогу е, цьому дитячому будинку. І
Тобто, якщо два меценати працюють над одним, над одним проєктом, то вдвічі більше добрих справ виходить.
звичайно, звичайно, да. І я ж кажу, що наш меценат іде на це більш охоче.
Дмитро Маркович, а от інші меценати, вони хочуть долучитися до спільної роботи? Чи кожен тягне ковдру у свій бік? Мовляв, я є такий, і от нехай про мене говорять, чи нехай а, той самий храм, той самий якийсь театр, чи якась а, а, танцювальна постановка, створена на мої гроші, будуть називатися лише моїм іменем. Чи все ж таки знаходяться ті, які приходять і кажуть, а давай разом співпрацювати задля благополуччя багатьох?
Ой, ну это о- очень логично, то, что все вы, На- Наталья, говорите, да, но я всех, э, и когда вот с- ну, буквально соглашаюсь дать интервью, там, допустим, в газете, да, э, какой-то, да, но это делаю только для того, э, чтобы э, приедну, ну, присоединялись, да, вот э, тут э, меценаты, что вместе намного эффективнее делать э, э, делать добро.
Угу.
И, ну, и
Для того, аби брали з вас приклад, бачили і, знову ж таки, вас знаходили.
да, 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 ну именно так, да. Да. Я помню вообще свое начало еще в прошлом веке. Это вот газета «Миг», э, я помню свою первую статью, которую она з- называлась так, э, э, «Стыдно, безнравственно быть богатым, когда рядом нищета и бедность».
Угу.
Вот, ну, это был какой-то девяносто седьмой год, может быть, девяносто восьмой. Еще Юра Артеменко тогда был главным редактором.
Був головним
Да, вот так называлась статья, которую... И смысл был в том, что, э, ну, это ведь смысла нет быть богатым среди э, нищих, да, э, среди бедных, да, это не, при-, не, не приносит никакой радости.
бідності.
Поэтому, ребята, у кого есть деньги, ну, давайте делать так, чтобы... Вот мы сейчас наткнулись на то, что, да, в нашей стране, вот откуда проблемы, да, от, от, от того, что нет вот, э, слоя, ну, с-, ну, как, немножко такое каверзное слово, слой, да, населения. Вот лю-, людей, ну, с, ну, со средним достатком, да, который бы пользовался теми услугами, теми, м, ну, бизнесовыми, э, предлож-, да, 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 предложениями, да, которые есть.
Проектами та пропозиціями.
Вот тут сегодня мы э, по-, попали в эту, в эту проблему.
То все одно, коли люди об'єднуються, чи багато в Запоріжжі людей, які приходили до вас з пропозицією «давай робити добро»?
Небагато. <laughs> Небагато, мягко говоря.
Небагато. <laughs> Немає, м'яко кажучи, немає.
Нет. Да.
Не готові витрачати кошти, пане Олександре. Мало хто готовий витрачати кошти на добро. Егоїзм в суспільстві процвітає.
Ну, часто бывает, что человек, э, который может поделиться там двадцатью гривнами, охотнее делится, чем тот, который мог бы поделиться там ста, да, тысячами.
Тисячі.
Ну, так получается. Ну, э, Дмитрию Марковичу, конечно, виднее. Значит, э, много людей обращается или нет, но вот, э, ну вот мы сидим, да, си-, да, по крайней мере, мы все ж общаемся, работаем, работаем на одно дело, на самом деле.
Ті, хто сидять за одним столом, вони точно співпрацюють. Отець Константин, чого люди не, неохоче діляться тим, що є?
Вера, прежде всего. Маловерные люди отошли от Бога, не соблюдают заповеди, не живут по заповедям. И вот от этого все исходит. То есть э, родители не воспитали, сами не привили желания, и поэтому они выросли, скажем, такими черствыми по отношению к ближнему своему. Понимаете, это э, воспитание прежде всего. Конечно же, как мы знаем, что э, рано или поздно Господь все равно приводит своих чад к себе, но, как правило, через скорбь. Вот что-то случается, да, вот сразу человек просит: Господи, помоги, да, а до этого, как бы, когда все было хорошо, он не за...
І сам не допомагав, і нічого не просив.
Да, вот как что-то случилось, вот он вспоминает, ну дай Бог, чтобы этот урок ему пошел на пользу, скажем, таким людям. А бывает так, что не делают ни, никаких выводов и, и гибнут.
Гибнут люди, то есть духовно, то есть тем самым. Ну а ведь мы должны идти по этой жизни вместе, сообща, опираясь друг на друга. Несите тяготы друг друга, сказано. И так, и так исполните закон Христу. Поэтому мы должны идти вместе, несмотря на что, несмотря ни, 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 ни на кого, кто ты. Если ты нуждаешься в помощи, ты человек, ты есть образ Божий прежде всего, и мы должны помогать.
На, на цьому будемо закінчувати.
Вот, да.
Дякую за добру розмову.
А можно? Я, мне вот сейчас отец Константин говорил, и вот пришли э, как-то сверху вот стихи, э, ну, очень мной любимого Андрея Вознесенского.
Можна.
«Если жизнь облыжная вас не дарит дланями, помогите ближнему, помогите дальнему, помогите встречному, все равно, чем именно, подвезите женщину, не скажите имени». Ну, вот, да-да.
На цьому, на цьому тоді закінчимо. Хай вам щастить, усього найкращого. З глядачами лише не прощаюся, тому що варто поставити спеціальне запитання. Цієї середи з дванадцятої до чотирнадцятої години зателефонуйте за номерами, що бачите на своїх екранах, і дайте відповідь на запитання, який спільний проект реалізують меценати Олександр Богуслаєв та Дмитро Зусманович. Який спільний проект реалізують меценати Олександр Богуслаєв та Дмитро Зусманович? Три варіанти відповідей. Паспорт дитини, садиба Попова, встановлення вікон у школах. Який спільний проект реалізують обидва меценати? Це паспорт дитини, садиба Попова або встановлення вікон у школах. Хай вам щастить, остання інформація пролунала.